Всім привіт! Ви на каналі ЄГОР-musicplay. Давно вже не виходили відео в мене в такі довгі. Е, Давно я не грав в Ukraine Mobile, ну, виходили тільки дві частини. Тому і сьогодні ми пограємо в Ukraine Mobile. І це. Ну, покажу вам вообще, що це за гра, ну я вам вже показував. Коротше, йдемо. Так, виходимо. Так, е, сідаємо в машину. Отак, відкритий транспорт. Так, закрили двері і можна їхати вже. Так. е, м, Я вам сьогодні покажу роботу далекобійника. О, ні, давайте я вам сьогодні покажу роботу водія маршрутчика. Да. Чи щось інше, не знаю. Коротше, я вам щось покажу сьогодні, це точно, це сто відсотків. Так, давайте запаркуємося нормально, а не от, як на нормальній тачилі. Блін. Може, вам погано мені чутно, ну, у мене так. Бо я граю з планшета, тому. Та я думаю, нормально. Все. Глушим, закриваємо. І виходимо. Так, тепер біжимо до мерії. Да, прибігаємо до мерії і влаштовуємося на роботу. Влаштуватися на роботу. Так. М, Давайте водій автобуса. Вас успішно прийняли на роботу водія автобуса. Це добре. Так, дайте. Ні, це чийсь мопед. Не буду. Коротше, давайте доїдемо на мопеді. Оренда скутера. Ми орендуємо скутер, щоб доїхати до машини, яка стоїть за кілометр. Норм, так, да? Ні, зато тут оренда скутера, типа, вона безплатна. І там оренда машини, щоб попрацювати у таксі, і вообще, типа, безплатно. Так, їдемо ми, м, їдемо ми на роботу водія автобуса. Е, йо-моє, що це тут за збори?
Та... Йо-майо. Коротше, все, їдем, женем. Ну, у мене машина не дуже мощна. Типа. Ні, ну, вона не прям крута, ну, мені вона подобається. Гарно рулиться, гарно, й- ну, як. двісті три чи двісті чотири вона їде десь. Ну, звісно, в грі це не дуже багато. Це не дуже багато. Ой, куди я приїхав? Йо-моє, а де це я? Це таксі. А я ще й думаю, щось я не туди їду. Йо-моє, нам треба далі. Це жесть. Я заговорився вже. Так, е, їдем. Йо, щось я їздить. Так, їдем, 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 їдемо. Тут нам повернути треба. Так. Робимо так. Давайте підзаправимося на ОККО. Да, це ОККО. Один літр сорок гривень. Ну, у мене тут заправимося, команда Fill. Ви дозаправили свій автомобіль за вісімсот сорок гривень. Давайте ще, е, ще на всякий случай купимо каністру. Не, ну знаєте, типа. У мене вже було, типа, таке, що. Ну, коротше, я заходжу в гру і тупо у мене машина по нулю. Там нема бензина. І я не розумію, що робити. І дивлюся в командах. Я надіявся, що в мене є каністра, і вона в мене була. Йо-моє, автобус. Так, стаємо тут. Отако, да. Все. І закриваємо двері так нормально. Вони й були закриті. І сідаємо в маршруточку. І сідаємо в маршруточку. Влаштуватися на роботу. Ви дійсно хочете розпочати робочий день водієм автобуса? Так. Це у нас маршруточка Богдан. Да. Київ-Одеса рейс. Будемо їхати в Одесу. Ні, ну я не знаю. Може, я кружок зроблю так, щоб вам именно показати, як я робити тут. Ні, ну в принципі, я вже робив тут. Ну, я граю, я просто не знімаю відео, типа, про цю гру. Я взагалі не знімаю, типа. У мене якось часу немає, ну все рівно я стараюся для вас робити контент якийсь хоча б.
Ну, коротше, дивіться, ми їдемо. Тут автосалон, Mercedes-Benz якийсь преміум класу, да. Опа. Ну, я, правда, став посеред цього, ну тут у мене зупинка. Посеред повороту. Заробили сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, нормально, типа. Це нормально. Їдем, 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 поворотик. Ё-моё. Включаємо фари і робимо ось тако. Тепер ми наче з кабіни їдемо, да? Ну, ми їдемо з кабіни. Нормально, так нормально. Єдине, ми без пасажирів їдемо. Хоча зупинка вже була, і ми за це получаємо гроші. Ну, все рівно, нормально. Легка прибыль. Опа. Ого. Оце я став, оце зупинка. Щось я не знаю. Я вже, блін. Ладно, давайте зробимо ось так. Отако. І їдем, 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 їдем. Прямо. По прямій. Давайте посигналим. Йом... Йо-моє. Владонченко. Куди вони біжать? Ну, по дорозі. Йо-моє. Що тут робиться? Хаос. Ті частами. Так обженем їх і їдем. І їдем, їдем, їдем. Блін, нас на кустов не зупинив. Вокзал. Київський вокзал. Бачите, прямо як настоящий. О, тут теж пасажири на маршрут. Теж маршрутка. Стоїмо у черзі на зупинку. На зупинці нікого не стоїть, ніхто. Бачите, в мене дешевший рейс. Типа.
Так, давайте прикрутимо. Все, під'їжджаємо на зупиночку. Плюс сімнадцять гривень. Ну, понятно, ніхто не сів. Тільки гроші десь взялись. Чого не всі туди біжать? У нас нормальна маршруточка. А ну. Ніхто не хоче. Мабуть, ніхто. Ні, нікому, мабуть, не треба маршруточка, тому і женем. Женем, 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 газ у пол. Маршрутка... Маршрутка вообще не жене. Понімаєте? Вона жене скільки? Вона жене дев'яносто два кілометра. Ну це нормальна скорость для маршрутки. А що ви хочете? По правилам дорожнього руху. Ну, стали на знак стоп. Все, можна їхати. Так, давайте із кабіни будемо їхати. Отако. Мені так прикольно. Не знаю, як вам, але мені подобається так. Ну, я і так, і так буду. Я переключатиму. Їдем. Ні, ну, я оце доїжджав в Одесу. Йо-майо! Давайте включимо звучку. Все, їдем, їдем. Їдем ми трошки. Да. Ладно, я думаю, давайте цей. Е, уже, типа, я вам показав, в принципі, цю роботу. Дайте ще я їдем туди, до моєї машини, я вам ще щось покажу там, не знаю, якусь там роботу, далекобійника чи, не знаю, якусь роботу вам покажу точно. А може, щось інше. Ну, коротше, неважно, щось покажу. Так, завертаємо поліцейський розворот, поворот на марш... маршрутці ка пе Київтранс. Давайте отак. Отако залітаємо. Да. У нас солідна маршруточка. Дайте подрифтим на ній. Ні, ну вона щось не дрифтить.
О. Ну, нормально. Воно моя машина, теж жовта. І вилітаємо так. Все. Маршруточка. Ukraine Mobile. Отако. Нормально. Зараз вона убереться і мене звільнять. Ну да, мені вже надоїло тут робити. Кому цікаво, як тут робити, і взагалі цікаво, кому цікаво про цю гру, скачуйте. Ось у мене тридцять секунд є. О, все. Я заробив сто сімсот сімдесят гривень. Ну це нормально. Якщо б я поїхав, типа, ось давайте, карта, ось карта. Воно Одеса, типа я б поїхав отак по дорозі, отак, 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 отак. І аж сюди в Одесу. Ну дивіться. Це по дорозі. То я б заробив дев'ять тисяч або вісім, там, із чим-то. Я вже їздив. Або до Харкова, з Харкова в Київ. Там теж рейс є, то воно там стоїть п'ять тисяч. Ну, не стоїть, а дають п'ять тисяч. Так, ну, дайте покажу вам якусь іншу роботу ще. Прикольно. Їдемо в мерію. Відкриваємо тачку. Все. А давайте попробуємо таку. Заводимо. Блін, я фари собі пробив. Вони не світять тут. Якщо я перезайшов би, то ладно. Я щось б'ю свою тачку одну. Що в мене случається? Ну нічого, якщо я її переспавню, перезайду, то типа все буде ок, все буде норм. Ну давайте доїдемо в мерію. Так, доїжджаємо в мерію, я вам ще якусь роботку покажу. Ось мерія, ми вже тут. Опа! Чувак. Якийсь чувак стояв. Ну він стояв там, так близько до дороги. А ні, він на дорозі стоїть, алло. Чувак. Ладно, встаємо, паркуємося. Так, ну що, на яку роботу будемо встраюватися, яку я вам покажу. Так, пішліть в мерію. Ось мерія, біжим. Ось біжим до мерії.
Так. Заходимо в мерію. Що вам ще показати, і- типа, яку роботу? Це номера нам. Нам не треба номера, у мене є номера на машині. Так, лісоруб. Лісоруб перший level. Ну це таке. Робота для новачків суто. М, доставка. Ну це теж для новачків перший level. У мене шостий level. Шахтар, це теж перший level. Таксист. Ну, таксист мені подобається, ну. Механік, розвісник продуктів, далекобійник, водій автобуса і злодій. А, ясно. У мене є одна ідея. Хоча ні. М, Давайте на щось влаштуємося. Я, кстати, вам уже показував, по-моєму, шахтар. Ну, то ми сьогодні давайте я вам покажу. Дайте далекобійник. Ні, ну я просто покажу. Я не буду там прям робити. Ні, ну я устроюсь якби на роботу. Ну я вам покажу просто. Я не буду їхати на рейс. Так, е, відкрити. Залазимо в тачило наше. Заводимо. От.
Случайно, воно все мокре.
Так. Все, їдемо. Блін, ми по встречці наполовину посередині дороги їхали. Ну нічого. Так, е, їдемо на далекобійника. Йо. Йо-майо. Йо-майо. Блокпост. Давайте об'їдемо. У мене не прогружація. Бачите? О, прогрузило. Що це в мене не прогруз... не прогружало? Ладно, їдемо далі. А хоча стоп. Автосалон е- середнього класу. Дайте заїдемо. Це тачка. У мене тачка із автосалону середнього класу. Тому й давайте глянемо. Йо-моє, якісь тачили такі. Не знаю, я подивлюся.
Ця ні, в мене дорожча та чого. Це теж ні, вона дорога. Оце дорогі. Все в мене є, якщо є. Ну це таке. Шило на мило. О, оце, оце мені подобається. Оце б я купив таку тачилу, мені тільки тут трохи не вистачає. Ну це таке воно. Оце дешевше, типа, в мене. Ну, оце. Ну і то воно. Ну, це теж м, можна. Форта, це, оце класний джип. Воно. Жовтий. Не знаю. Прикольний. Єдине, у мене не вистачає. Так. Оце моя тачка, бачите. От якби вона виглядала в інших кольорах. Прикольно, мені подобається моя тачка. О, цікаво, скільки він їде. Так. е, Ладно, ми їхали вообще на... Що я нажав? На далекобійника. Чому ми сюди заїхали, я без поняття. Так, е, давайте вже... Ладно, поїдемо з відкритими дверми. Оп, оп, ё-моё, отбив уже. О, двері закрились. Бачите, який є водій, двері закрив. Без закриття. <laughs> Ну, понятно їх при цей. Жене максималочка двісті три. Да, двісті три. Я помилився, що двісті чотири. Ну, м, це в грі воно... Йо-йо-йо. Йо-моє, чуть у воду не впали. Воно вода. Чого я по встречке їду? Опа. А тут завертаємо. Йо! Що я от не вдаряюся? Це я воділа. Блін. Отут, отут остаємо. Все. Отак. Йо, завелися знову. Те що це таке? Все, закрили двері. Ладно. Щоб ми, щоб мою тачку, як хтось ще приїде, не побили. Давайте її отак станемо. Наміша, наміша, сходи не закрили, все. Беремо машину далекобійника.
Рот. Заважа рот. Закусочна. Вантаж закусочна. Так, везу я закусочну. Закусочну. Так. Якби ось так тако мудриться. Йо. Отако вирівняємося, вирівняємося. Йо-моє. Йо, не в ту сторону. Що я роблю? Йо, куди? Давай, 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 давай. Оп. Та ё-моё. Давайте отак, отак, отак. Блін. Ну от як його стать? А ну давайте, зараз станемо. Надіюсь. О, все. Все, ми їдемо. І куди нам везти? В Гостомель. Ну, в Гостомель я можу поїхати. Дайте поїдемо в Гостомель. Десь я їздив в Гостомель, то десь... Коротше, що я порчу цей? Порчу вам інформацію, як це сказати. Інтригу. Во. Що я вам порчу інтригу? Ось зараз, зараз ви глянете, яка сума. Бо я скажу, вам уже не цікаво буде. Ладно, їдемо. Ох, ох ти йо! Ох ти йо, ох ти йо, ох ти йо, ох ти йо, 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 йо-моє. Все? Що, все? Що, все заглохли? Це капець. Ось десять секунд, щоб повернутися. Йо-моє! Ви закінчили роботу далекобійника. Повний капець. Ну і що нам? Що нам робити? Ну, будемо ми закінчувати. Ми грали в Ukraine Mobile джі ті ей. Ukraine Mobile, повна наша, да. Також хочу вам показати блогера Світоша ігри. Да. Це блогер, якого я знаю, може скоро, може, скоро вийде у нас з ним відео. Ну це може, я не знаю. Я його гарно знаю. Ви підписуйтесь на його телеграм-канал, ось ку ар-кодик. Е, на жаль, поки що ютуба в нього нема.
Ну, отак. Підписуйтесь на мене, це обов'язково. Підписуйтесь на мене, хто не підписаний. Бо я дивився, бо в мене в аналітиках показує, що дев'яносто з чим-то процентів не підписані, тому і підписуйтесь, дайте швидше. Е, і підписуйтесь на Світоша ігри. Ось Q R-код. Будемо ми закінчувати. Е, якщо соберете п'ять лайків, то запишу продовження прямо з цього місця. Да. Ось є- як кінчиться відео і буде продовження. Е, і зразу запишу продовження, а ви соберіть п'ять лайків, п'ять даже, п'ять лайків. Ви- Ну це просто фігня. п'ять лайків. Це небагато. Зберете п'ять лайків і буде вже друга частина. Ну, не друга частина, а що хто до мене під'їхав. Ну, ну, коротше. Ви були на каналі ЄГОР-musicplay. І всім пока. Все, всім пока. Дякую за перегляд.